Згуртованості, зорганізованості та бажанню віддаватися улюбленому футболу українських римо-католиків можуть позаздрити їхні світські колеги на усіх рівнях. Турніри за участі команд римсько-католицьких парафій проходять із завидною періодичністю. Для багатьох бердичівлян стане приємністю той факт, що однією з головних дійових осіб на них виступає футбольний клуб «Кармель», збірна Всеукраїнського санктуарію Бердичівської Божої Матері. Не так давно наші земляки повернулися з Київщини. У Фастові місцеві футболісти, прихожани парафії Воздвиження Святого Хреста, влаштували Кубок Святого Домініка. На ньому бердичівлянам, очолюваним Максимом Железницьким, довелося відіграти три гри. Три матчі, три перемоги. Додому еф ка «Кармель» приїхав із головним кубком та медалями за перше місце, а також із кращим воротарем турніру та одразу двома кращими бомбардирами.
Це не перший наш турнір. Ми брали участь на турнірах і в Хмельницькому, і в, в Житомирі. Але цей турнір показав ту організацію, яка дійсно повинні всі турніри, не лише е, католицькі, а і такі турніри. Організація була на, на дуже високому рівні. Суддівство було на дуже високому рівні, тому що судили професійні арбітри, які судять, зараз судять матчі чемпіонатів України. Я дуже задоволений цим турніром, задоволений виступом своєї команди. Ми відразу, коли нам запросили, ми були, тренувалися двічі на тиждень на, у стадіоні «Шкіряник», доволі гарно готувалися і дуже непогано підготувалися. Я дуже задоволений дебютом нових гравців. Це і воротаря Дмитра Ульченка, який отримав кращого воротаря турніра, і молодих нових гравців команди Ярослава Балашкевича, Олександра Щепанівського, які зіграли дуже, дуже добре. Ну і не, не підвела стара гвардія, як кажуть. Ті гравці, які раніше були, вони теж зіграли дуже добре і показали дуже гарний результат.
У першій зустрічі з рахунком шість два бердичівські «Кармелі» перемогли своїх давніх знайомих із Києва – клуб «Реджіна». Нищівні нуль вісім на нашу користь стали результатом зустрічі з господарями турніру, командою «Домінік». Фінальний двобій між еф ка «Кармель» та ще одними його старими друзями, гравцями житомирського клубу «Альфа», завершився з рахунком дев'ять три. Та не дивлячись на солідний відрив на виході, зауважує Максим Железницький, турнір він простим для себе не назве. Всі учасники ж бо мають чималий досвід у подібних виступах. Відтепер, констатує, у них у друзях, окрім вже випробуваних киян, хмельничан, жмеринчан, житомирян, міцно закріпилися хлопці-католики з Фастова. А це значить, що географія католицьких футбольних форумів невпинно розширюватиметься.
Найголовніше те, це не перемога, найголовніше те, що це було спілкування, а й прославлення Господа Бога. Коли ми під час служби Божої, під час кожного турніра такого потрібна служба Божа. І вона була, і ми молилися за Україну.
І турнір закінчився виконанням гімна України, е, і де коли ми всі разом е, е, заспівали гімн України і прославили піснею «Боже, я молюсь за Україну». Оце е, важливо. Оце найголовніше, що, що це було в цьому турнірі. Ну і, звісно, перемога.